Вітаю всіх! Пропоную подивитися, до чого вам варто готуватися, що там будуть, які, можливо, зміни, можливо, все залишиться на тому рівні. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. До чого вам потрібно готуватися, що буде у найближчим часом. Термін, який ви самі собі визначите. Книга «Вершник і мітла». Можливо, хтось отримає новини, які будуть вас не задовольняти. Щось наразі від вас приховано, якась є певна таємниця, яку вам потрібно вирішити, дізнатися про ті новини, дізнатися, можливо, про те, що або хтось приїде на гостину, можливо, ви будете незадоволені тим візитом. Також, можливо, вам доведеться для себе дізнаватися про певну інформацію, але задоволення від того ви не отримаєте. Можливо, прийде зовсім не той результат, якого ви чекаєте. Але все згодом зміниться, тому що вершник несе вам зміни у ваше життя, і все, що відбувається наразі, буде складатися для вас найкращим чином. Але готуйтеся до не дуже приємних новин або відкриттів у вашому житті. Другий варіант у вас найближчим часом. Які події? Місяць, лист і сови. Для другого варіанта також, можливо, ви отримаєте якусь інформацію, яка вам не дасть задоволення, і ви будете або обмірковувати свої подальші шляхи, або ви будете вираховувати якісь варіанти для себе, що вам потрібно зробити для того, щоб ви могли з найменшими втратами вийти із того періоду, куди ви попали. Також у вас є шанси, тому що місяць каже про те, що ви ті новини, які отримаєте, прояснять вам ситуацію, а коли ви будете бачити ясність, то ви проявите свою мудрість. Тобто для другого варіанта також очікуйте на новини, ті, які наразі ви не знаєте відповідь, не бачите. І третій варіант. Розвилка, зорі і хрест. По третьому варіанту, будьте готові до того, що найближчим часом, можливо, вам доведеться приймати якісь доленосні рішення. Можливо, для когось це будуть або поїздки, або ви будете визначатися із вашими поїздками, або взагалі з більш кардинальними змінами у ваше життя. Щось таке може прийти, але це вам ну, доведеться прийти, вам так прописано вашою долею.
Все, що стається в вашому житті е, е, наразі, найближчим часом, який ви термін собі визначились, так для вас визначено долею. А тому будьте дуже ретельні до того, який шлях ви обираєте у своєму житті. Тому що це, можливо, наразі ви закладаєте фундамент для свого нового життя. Тож готуйтесь до того, що перед вами постане певний вибір, вибір. Можливо, хтось буде вирішувати, чи залишатися на роботі, чи десь е, змінювати її. Е, а також для когось можуть бути і більш доленосні події у вашому житті. Тож такі події у нас будуть. А я бажаю всім, хай у вашому житті відбуваються тільки найкращі події для вас.